У вівторок, шістнадцятого липня, спливають шістдесят днів, протягом яких усі військовозобов'язані українці мають оновити свої облікові дані, такі як номер телефону, фактичну адресу проживання, а також імейл за наявності. Після сімнадцятого липня громадянам, які не зроблять цього, загрожуватиме штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, що потрібно буде сплатити в строк до десяти днів. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатись, що думають мешканці Сумщини з цього приводу та чи вважають нові штрафи економічно обґрунтованими.
Я не знаю, як вони рахують середній доход громадян. Е, Для середньопересічного це великі суми, як показує е, як публічна інформація, що надається, масове йде розкрадання. Тому з тими тисячами, що з простої людини здеруть, не покриються е, ті витрати, що йдуть на війну. Поживемо, побачимо. Я думаю, що примусово нічого кра- ну, краще не буде. Тому потрібно якось більше цільово використовувати кошти, які дають нам західні партнери та е, дружні до нашої країни е, країни. І тоді б не прийшлося б примусову мобілізацію проводити. Зараз війна не людей, зараз війна техніки, технологій йде. Тому на це було потрібно спрямовувати кошти.
Ну, я взагалі е, рахую е, на слово штрафи не обов'язково чи е, ві- військових, в- взагалі слово штрафи е, в Україні повинно бути е, е, співвідношення е, відсоткове. Наприклад, е, отримання е, зарплати за останній місяць, починаючи е, від доярки, комбайнера, е, те, те, теслі і до високопоставлених е, чи- чи- чиновників. То що один отримає п'ять-шість тисяч, а другий п'ятсот тисяч гривень, а штраф однаковий буде, що за порушення е, переїзду на червоне світло, ну будь-який від, від слова штраф.
Я вважаю, що ні. Так, суми завеликі, в принципі. Але ну, якщо треба, то треба йти захищати.
Я думаю, что справедливо. Мій сын тоже на войне. Воевать должны все, я так думаю. Но только все, начиная с верхов, а не с низов.
Ні, звичайно, вони, вони не співставні щодо справедливості. Ну, це дуже дискусійне питання. Якби, можливо, і не дуже справедливі, але тим не менше, це ж норма законодавства, і її треба виконувати.
Я рахую, що це дуже завищиться при нашій мінімальній заробітній платі, яка на сьогоднішній день, і нашій нетрудоустроєності наших нема роботи, і я рахую, що це дуже великі штрафи.
Це моя думка така за це. Я думаю, ну не вище мінімальної заробітної плати.
Тож опитані нами мешканці Сумщини негативно ставляться до ухилянтів і вважають, що кожен свідомий громадянин повинен захищати батьківщину від окупантів, але штрафи в сумі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень вважають економічно необґрунтованими для середньостатистичного українця. Варто також зазначити, що виписувати штрафи на тих, хто не оновив дані, мають право виключно Т Ц К та С П. Автоматично цього робити не планується.